Зміна праворуч. Руком.
Вітаю воїнів! Ми сьогодні знаходимося перед дуже важливою розвилкою. Або ворог припиняє вогонь і починається деескалація, а потім і політичне врегулювання. І в Мінську, і перед всім світом Україна довела. Це наш вибір. Або ворог нав'язує ескалацію конфлікту і нам, і Європі, і всьому світові. Продивившись уважно законодавство про воєнний стан, якщо не буде миру, негайно внесу до Верховної Ради і зміни до цього законодавства. Повернули Арабатську стрілку і відновили.